Діти, герої, які зображені на цих картинках, бажають потрапити до країни доброти, але щоб до неї дістатися, необхідно сісти у потяг. У потяг можуть потрапити тільки позитивні герої, які роблять добрі справи. Отже, давайте допоможемо. Який вчинок зображено на цьому малюнку? Поміркуй. Так, правильно, це поганий вчинок. Герої не потрапляють у потяг. А цей вчинок добрий чи поганий? Поясни, чому ти так думаєш? Так, звісно, цей вчинок добрий. Наші герої відправляються в країну доброти. Поглянь, а що відбувається на цьому малюнку? Чи гарно відбирати іграшки у друзів? Ні, не гарно. Ці герої не відправляються в країну доброти. Погляньте, діти, а чи добре цей хлопчик вчиняє, що ділиться цукеркою? Так, звісно, добре, і вони відправляються в країну доброти. Ой, погляньте, як гарно цей хлопчик робить, правда, діти? Ні, чому? Правильно, тому що дражнитися не можна. Погляньте, малята, а цей вчинок добрий чи поганий? Так, звісно, добрий. І ці герої відправляються в країну доброти. Ой, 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 що відбувається? Як гарно ці хлопчаки б'ються. Правда, молодці? Ні, звісно, ні, не гарно вони роблять. Тому потяг відправиться без цих забіяк. А що ви бачите на цьому малюнку? Так, дітки лікують собачку. Скажіть мені, це поганий вчинок? Ні. Отже, ці герої сідають до потягу. Молодці, малята, наші герої відправилися в країну доброти.